Всім привіт! Сьогодні в нас буде, напевно, найдивакуватіше відео за всю історію цього каналу. Хоча, мені здається, кожне відео на цьому каналі певною мірою дивакувате. Тим не менш, сьогодні ми подивимося, що буде з У П Л та Першою лігою, якщо тепер, нарешті, українські команди почнуть отримувати реальну відзнаку за свою неймовірну гру. А саме, тепер за поразку команди отримуватимуть втричі більше очок, ніж за перемогу. Все стане навпаки. Що з цього буде, зараз ми з вами побачимо. Друзі, будь ласка, не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобаються ці відоси, а також пишіть розгорнуті коментарі на сім слів, якщо ви не хочете, щоб ваше життя перевернулося догори дригом, як це трапилося з У П Л. Якщо не хочете в реальному житті за перемоги отримувати нуль, нуль, зіро, то негайно пишіть розгорнуті коментарі, бо буде лихо. Також можете завітати в мій телеграм, ну тут вже, в принципі, на ваш розсуд, якщо не завітаєте, тут лиха не буде. Донати, донатулі, донатики мої, на дяку, тип з Плоскирова написав наступне. Тактик, очоль Поділля. Щось, знаєте, останнім часом відбувається такий добрячий тиск на тактика з пропозицією очолити саме Поділля. Тактик подумає над цим варіантом. Ще був донат від Данила. Слухав пісню Тік, Олені. Як думаєте, хто з футбольних діячів міг би підійти під цей опис? Люк Норріс. Також Влад увірвався з таким потужним донатом, настільки потужним, що я тут просто рота відкрив і сидів ось так прозрівав. Давно не було від мене донатів, щира дяка тактику за роботу, як завжди цікавий і гарний контент. Дякую вам, Владе, за таку неймовірну фінансову підтримку, це продовжує мене вражати насправді. Ваші донати дуже сильно надихають продовжувати. Мені здається, що без них я б все це вже давно закинув. Дякую вам, Владе, Данило та, звісно, тип з Плоскирова. Отже, в чому суть? Тепер в У П Л та першій лізі команди отримують більше очок. Почекайте, а де тактик? Я тільки зараз це помітив, коли починав розповідати, в чому ж суть. Ось тут має бути тактик, а його просто немає. Тактик з Ватерлоо, ну так, все правильно, це дійсно він. Але, ну, ви знаєте, тактик – це самостійна людина, захотів кудись піти, нехай. Хоча мене це, звісно, турбує, я сподіваюся, що він скоро повернеться. В чому суть експерименту? В У П Л та першій лізі команди отримують більше очок за поразку, ніж за перемогу. Добре, що перед тим, як робити цей відос, я знайшов подібне відео в англомовного ефемера, і він пояснив, що вони робили тести, і недостатньо просто дзеркально змінити кількість очок. Тобто за поразку три, за нічию один і за перемогу нуль. В такому разі гра починає чомусь працювати абсолютно некоректно, це просто ламає всю систему, але є вихід. Просто нарахувати трохи іншу кількість очок, але при цьому, щоб зберігалася пропорція і команди отримували за поразку, за поразку втричі більше, ніж за перемогу. Тому тепер за кожну поразку команди в У П Л та першій лізі отримують шість очок, за нічию чотири, за перемогу тільки два. Саме така кількість очок дозволить грі коректно працювати А ми з вами отримуємо, по суті, те ж саме. Так, тепер в команд за сезон буде сто плюс очок, але це не принципово, хоч там буде тисячу очок, головне, все працюватиме так, як я хочу. Команди, які програватимуть найбільше, вони будуть чемпіонами. Команди, які перемагатимуть найбільше, матимуть найменшу кількість очок, тому що за кожну перемогу, ще раз, вони отримують тільки два очки, а за поразку отримують шість. Я просимулював вже приблизно сорок сезонів в майбутнє, щоб зараз все це оцінити на дистанції. Які там результати, я не знаю, ще нічого не бачив. Можливо, це трохи дурнуватий експеримент, але коли я побачив цю ідею, мені стало дуже цікаво подивитися, що ж взагалі з цього вийде. Мої прогнози, що зрозуміло, Динамо та Шахтар, вони вилітають з У П Л відразу, тому що вони матимуть найбільшу кількість перемог. Цікаво, що з ними буде далі. Скоріш за все, це буде просто падіння в прірву, вони мають вилітати відразу і в першу лігу, потім в другу лігу. І цікаво, чи почнуть масово покидати ці дві команди найкращі футболісти У П Л. З іншого боку, уявімо, що умовний Минай має найбільшу кількість поразок і стає чемпіоном. Відповідно, його репутація трохи зростає, можливо, вони навіть запрошують якихось кращих футболістів під єврокубки. І вже наступного сезону дуже-дуже мало ймовірно, що та команда, яка мала найбільшу кількість поразок в минулому сезоні, зможе знову повторити це досягнення. Тому я очікую бачити кожного сезону нового чемпіона України. Якщо якась команда примудриться з такими умовами стати чемпіоном двічі або навіть тричі поспіль, це вже неймовірне досягнення насправді. Отже, друзі, результати першого сезону в У П Л. Ел Ен Зе Черкаси чемпіони. Знову ж таки, не звертайте увагу на величезну кількість очок праворуч. Головне, що принцип зберігається. Команда, яка має найбільшу кількість поразок, тріумфує. Бачимо, що в Ел Ен Зе тільки дві перемоги, вісімнадцять поразок, і вони чемпіони України. Дві перемоги за сезон – це насправді дуже жахливо. Мені здається, Ел Ен Зе Черкаси можуть грати краще. Оболонь, друга сходинка, вони теж гратимуть в кваліфікації Ліги чемпіонів. Кривбас, несподівано третя позиція Кривбаса в Єврокубках, хоча це насправді команда потужна, яка може грати в Єврокубках і за нормальної ситуації. Також можна зазначити, що Полісся, Олександрія, Дніпро та Ворскла досить непогано. Дніпро взагалі восьма позиція. Нагадаю, це чемпіонат навпаки. Шахтар, звісно, остання сходинка. Динамо Київ, до речі, лише двох очок не вистачило, щоб... <laughs> Щоб навіть так, <laughs> чомусь мені дуже весело. Я б тут просто, просто реготав, якби побачив, що Динамо втрималося в першому сезоні в У П Л, в чемпіонаті навпаки, в них п'ятнадцять, в них п'ятнадцять перемог, при цьому шість поразок, і все ж таки Динамо вилітає, але майже-майже вони наздогнали Колос. В першому сезоні у першій лізі України мої налаштування поки що не працюють. Вони почнуть там працювати вже з другого сезону, тому зараз першу лігу я вам не показую. Підсумки другого сезону, і так ми бачимо те, про що я казав. Ел Ен Зе Черкаси, які були чемпіонами в минулому сезоні, тепер тільки дев'ята сходинка, тому що вони провели досить непоганий сезон. В них вже одинадцять перемог, і це лише дев'ята позиція. Оболонь. Оболонь Київ, тепер чемпіони України, Тернопільська Нива, друзі, не просто повертається в У П Л вже в другому сезоні, а відразу залітає в зону Єврокубків. Нива Тернопіль і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ворскла, друзі, Ворскла дуже, дуже намагається, <laughs> намагається потрапити в Єврокубки навіть так, але в них це не виходить. Дніпро один та Олександрія вилітає. Тобто розуміємо, що Олександрія це найкраща, ні, в них чотирнадцять, найкраща команда за кількістю перемог це Дніпро, в них сімнадцять перемог, але в Олександрії при цьому десять матчів в нічию. В першій лізі в другому сезоні команда Лівий берег та Гірник Горішні Плавні виходять в У П Л. Тепер тут вже все працює навпаки. У команди Лівий берег нуль перемог за сезон. Впевнене перше місце. Хто в нас вилітає взагалі вже в другу лігу? Динамо Київ, друзі. Динамо Київ показало найкращий результат за кількістю перемог. шістнадцять перемог, тільки одна поразка. Почесне останнє місце. Шахтар, дев'ята сходинка. Шахтар ще поки втримався в першій лізі. Виступ Ел Ен Зе Черкас в Єврокубках в другому сезоні, оскільки вони чемпіони України. Кваліфікація Ліги чемпіонів відразу виліт, далі Ліга Європи, групова стадія. І тут ми бачимо тільки одна перемога проти Легії, все інше це поразки, причому вони взагалі майже не забивали, це просто жахливо. Мені насправді здається, що за ці сорок сезонів, які я просимулював, чемпіонат України впаде, можливо, взагалі на останню сходинку. Подивимось, де опиниться український футбол через сорок років. Оболонь, яка посіла другу сходинку в першому сезоні, грала в кваліфікації Ліги чемпіонів. Тут вони без шансів поступаються Фенербахче, потім Ліга Європи, вони поступаються кіпріотам з рахунком нуль п'ять, і далі сенсаційно та героїчно вони проходять сербську Воєводину і все ж таки грають на груповій стадії Ліги конференцій, але тут в них нуль перемог. Кривбас не подолав стадію кваліфікації Ліги конференцій, але тут проти них грала португальська команда. Минай в кваліфікації Ліги конференцій поступаються македонській команді Шкупі. Підсумки третього сезону, друзі, Гірник та Лівий берег, найгірші команди першої ліги, виходять в У П Л і відразу ж в У П Л Гірник, Горішні Плавні чемпіони, Тернопільська Нива. Пам'ятаєте те, що я казав? Якщо якась команда зможе бодай два чи три сезони грати в Єврокубках, посідати першу, другу там чи третю сходинку, це вже буде неймовірне досягнення. В Тернопільської Ниви вийшло. Вони двічі поспіль майже найгірша команда У П Л, і це друга сходинка. Ми бачимо, що український чемпіонат вже починає своє падіння, хоча наразі в нас тільки три сезони від початку сейву, але тепер вже тільки три команди грають від України в Єврокубках. Полісся та Рух показали найкращий результат за кількістю перемог, і вони відповідно вилітають. В третьому сезоні вже в другу лігу вилітає донецький Шахтар, але при цьому вони гратимуть в Єврокубках, тому що, на жаль, Кубок України я ніяк не міг там змінити, тому Шахтар та Динамо мають шанс вигравати хоча б Кубок України. Чемпіоном першої ліги стає Кремінь, друга сходинка Вікторія Суми. Буковина майже залетіла в У П Л, вони видали сезон лише з двома перемогами. Київська Оболонь грала в Єврокубках, оскільки вони стали чемпіонами країни в минулому сезоні, і ось так вони відіграли, друзі. Подивіться на це.
Просто лише поразки. Такі от атрибути має ключовий гравець Оболоні, яка представляла Україну в Єврокубках. Тернопільська Нива здійснила просто неймовірне, я вважаю, вони подолали в першому раунді кваліфікації Ліги конференцій чеську команду Словацько. Чемпіонат Чехії – це досить потужний турнір, і тернопільська Нива проходить ось таку команду, щоправда, потім, звісно, повне фіаско в матчі проти сербського Партизана. Четвертий сезон, друзі. Команда Кремінь чемпіони, Гірник Горішні Плавні друга сходинка, Буковина третя позиція, Вікторія Суми четверта, Нива Тернопіль п'ята, Лівий берег шоста. Боже, боже, що відбувається з У П Л? Динамо Київ виходить з другої ліги в першу і знову відразу вилітає в першу лігу. А в У П Л в четвертому сезоні в нас виходить Діназ, команда Юкса Київ. <laughs> Команда Юкса Київ вже гратиме в У П Л та ще Металург Запоріжжя. Це був останній сезон, який я показував детальніше. Зараз цікаво подивитись, чи тікали футболісти з Динамо та Шахтаря кудись. Бачимо, напевно, що так. шість мільйонів. Хоча я б не сказав, Ярмоленко, Тимчик, Караваєв, але не так, щоб дуже футболісти і тікали. Подивіться, вони залишаються в Динамо, можна подивитись так. Шапаренко, Бущан, Дуелунд, Бражко. Бражко й досі тут сидить, вони не тікають, вони вірять в Динамо. Звісно, Бражко взагалі не прогресує, тому що хлопець грає в другій лізі. Та й Шахтар не втрачає футболістів, майже не втрачає Педріньо, Судаков, Марлон Траоре, Бондар, Різник, Сікан. Вони всі залишаються тут. Судаков, наприклад, грає на рівні другої ліги України на сім дев'яносто один. Отже, на календарі дві тисячі шістдесят третій рік. Буду аналізувати чемпіонів десятиліттями. Перше десятиліття, перші чотири сезони ми з вами вже бачили. Це Ел Ен Зе Черкаси, Оболонь, Гірник та Кремінь. Далі, друзі, була Буковина, Чернівці. Юкса Київ, друга позиція, Діназ, третя сходинка. Наступний сезон Нива Бузова залітає в нас в чемпіони відразу. Юкса Київ, яка ж стабільність, друзі, друга сходинка знову. Сьомий сезон Скорук Томаківка, чемпіони України, Юкса Київ, третій сезон поспіль, друге місце. Яка ж стабільність цієї команди, Нива Бузова тут теж, теж поруч. Наступний восьмий сезон Юкса Київ. Ну вони довго йшли і нарешті вони чемпіони. Я потім ще обов'язково подивлюсь, чи були сезони, коли чемпіоном України ставала команда, яка мала взагалі нуль перемог в своєму активі. Юкса Київ перша сходинка, Полтава в нас з'являється друга позиція, Діназ третя. Дев'ятий сезон Прикарпаття, теж ми ще не бачили цю команду, Маріуполь так само і Епіцентр. Взагалі трійка, здається, так, повністю нові команди. Другий сезон Скорук, Ел Ен Зе Черкаси, Чернігів. Далі Чернігів, а стоп. А далі в нас, я тільки зараз це побачив, в нас Шахтар Донецьк, друга позиція. А як це взагалі можливо? Як вони повернулися з другої ліги? Тобто вони спочатку мали програти все в першій лізі, а потім ще й програти все в У П Л. Ось ви уявляєте собі, що означає професійний менеджмент Шахтаря. Вони зрозуміли, як треба досягати результат, і навіть так посіли другу сходинку. Причому Шахтар, друга позиція, два сезони поспіль. Це взагалі майже неможливо. Зараз треба буде обов'язково перевірити, які ж там були результати в Шахтаря, як це взагалі трапилося.
Потім, хто, хто той геній, який очолив Шахтар і вивів команду на другу позицію. Далі Буковина знову чемпіони. До речі, Ворскла повертається в нас на третю сходинку. Металург Запоріжжя, Гірник, Нива Вінниця. Два сезони поспіль. Здається, це вперше комусь вдалося двічі поспіль видати найгірший сезон в У П Л і стати чемпіоном. Потім Лівий берег, Полтава, двічі поспіль Полтава, Прикарпаття, Звягель, в нас з'явився Звягель, Інгулець, два сезони поспіль, друга позиція, Полісся, Зоря, Чорноморець. Стоп, ми що, повернулися з вами в У П Л? Команда Чайка, Петропавлівська, Борщагівка. Перше місце в У П Л в сезоні сорок дев'ять п'ятдесят, потім Чайка ще двічі поспіль, друга позиція. Також Звягель, ви подивіться, тут періодично з'являвся. Нива Бузова, друга позиція, Дніпро один. Дніпро один, чемпіони України з найбільшою кількістю поразок в сезоні. Чернігів, Скоро, Кривбас, Маріуполь, Олександрія, знову Нива Вінниця. Більше начебто немає якихось нових імен. Ось далі, друзі, Реал. Що там? Що там Реал Мадрид? Реал Фарма. Два сезони поспіль вони змогли стати чемпіонами України. Тобто тільки три команди вигравали У П Л два сезони поспіль. Це Нива Вінниця, це Полтава і це Реал Фарма. Насправді, неймовірне досягнення. І, друзі, останній сезон шістдесят один шістдесят два, футбольний клуб Поділля. А ви кажете очолити Поділля. Вони і без тактика вже спокійно чемпіони України. Будь ласка, ось ті два сезони, коли Шахтар посів другу сходинку. До речі, ви подивіться, Динамо, вони теж повернулися і в них п'ята позиція. Тобто Шахтар та Динамо навіть так спромоглися непогано грати в У П Л. Ось це, друзі, я розумію рівень. Шахтар чотири перемоги, двадцять поразок. Наступний сезон три перемоги, сімнадцять поразок. Їм трошки не вистач... не вистачило, щоб випередити агробізнес. Динамо, до речі, четверта позиція. Найгірший результат за кількістю перемог Буковина Чернівці. Одна перемога в сезоні тридцять шість тридцять сім. Ви подивіться, з яким відривом, яке ж впевнене чемпіонство. Просто на класі. Ще також Нива Вінниця ось тут. Одна перемога, так само шалений відрив, впевнене чемпіонство. Далі, далі лівий берег. Ні, ви знаєте, Нива Вінниця двічі поспіль чемпіони України. Це, звісно, потужно. Потім ми бачимо Полтава. Також ще був сезон, коли Полтава нам видає тільки одне чемпіонство і сто сімдесят очок. Я насправді ще так багато не бачив. В них двадцять шість поразок. <laughs> Майже все це поразки, рекордна кількість очок в Полтави. Далі, причому другий сезон не краще, їм не допомогло те, що вони стали чемпіонами України, потім було тільки дві перемоги і, і знову впевнене чемпіонство. Друзі, Поділля – це останній сезон і це єдиний сезон, коли чемпіон України має нуль перемог, це саме Поділля. Донатори, ви можете радіти, Поділля Хмельницький, рекордне чемпіонство, сто сімдесят шість очок, двадцять вісім поразок, тільки дві нічиї та нуль, нуль перемог. Можемо подивитись розклад Поділля. Ви подивіться, вони там ще в єврокубковій кваліфікації, звісно ж, грали. Вони програли спочатку команді П'юнік, це Вірменія, здається, потім команді Жальгіріс.
Мені здається, дійсно, чемпіонат України десь на останніх позиціях зараз в Європі. Ну, ви знаєте, ще доволі непогано. сорок п'ята позиція між Вірменією та Люксембургом. Гірше тільки Литва. Ох, це ж там моє обличчя, треба зараз буде на монтажі вирізати. Добре, добре, зараз все зроблю. Так от, гірше тільки Литва, Гібралтар, Естонія, Вельс, Мальта, Косово, Сан-Маріно та Андорро. Чому я сказав Андорро, а не Андорра, я не знаю, але клубні коефіцієнти Брест, до речі, в нас тут цікаві речі відбуваються загалом в європейському футболі. Ви подивіться, Ньюкасл, Вільяреал, все ж таки вже пройшло сорок років в майбутнє. Брест, Уніон Берлін, дев'ята позиція, ого. Ого, Спеція, двадцята позиція. Ого, Ешторіл, двадцять четверта позиція. Ви знаєте, в мене такий гарний настрій. Мені просто дуже сподобався цей експеримент. Якось так весело. Де, де, де українські команди, де? Олімпія, Любляна, це все прекрасно. Ох, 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 так, так, так. Ну, треба, треба мені гортати. Як там у вас справи? Як ваше життя, буття? Розкажіть мені в коментарях. Я тут поки гортаю. В мене палець вже болить, але я продовжую гортати. Де ж наші українські команди? Ось є той самий Жальгіріс, триста двадцять сьома сходинка. Ні, швидше буде, напевно, ось так. Я сподіваюся, нічого не пропустити, але ви дивіться, тому що я завжди щось пропускаю. Ми шукаємо першу найкращу українську команду за своїми клубними коефіцієнтами. Так, ось, друзі, Реал Фарма. Реал Фарма. <laughs> п'ятсот тридцять сьома позиція. Це рівень, до речі, знову Андорро, це рівень Сент, Сент Юлія, а також команди Хайберніанс, але це команда не з Шотландії, друзі, не все так просто, це команда з Мальти. Також тут боснійські команди, фінські, ну все дуже-дуже цікаво. Яка українська команда посідає другу сходинку? Це Олександрія, до речі, шістсот двадцять шоста позиція Олександрія, Оболонь шістсот двадцять восьма, Зоря шістсот тридцять перша. Ми тут вже бачимо досить багато українських команд. Тут їм прекрасно, комфортно, можна подивитись ще якісь команди, будь ласка, Верес, Ворскла. Я повернувся в сейф, де я просимулював тільки чотири сезони від початку гри, щоб показати вам, яка паніка була в керівництва Шахтаря. Ви подивіться, скільки тренерів не пропрацювали навіть один рік за ці чотири сезони. Маріно Пушич, потім Станімір Стойлов, далі Юрій Вернидуб, Едмар. В нього відсоток перемог дев'яносто один відсоток перемог. Команда тільки перемагає, при цьому вилітає, керівництво не знає, що робити. Просто якесь божевілля. Загалом за всі ці сезони, за виключенням тільки перших сезонів, коли ел ен зе Черкаси, наприклад, грали на груповій стадії тільки завдяки тому, що український чемпіонат ще мав одну позицію відразу в Єврокубки. Так от, після цього жодна команда з України не змогла вийти на групову стадію Ліги Чемпіонів, Ліги Конференцій чи Ліги Європи, окрім команди Чайка.
Чайка, Петропавлівська, Борщагівка. В сезоні п'ятдесят п'ятдесят один Чайка подолала кваліфікацію в Лігу конференцій і грала в груповій стадії. Тут вони здобули навіть один бал, була одна нічия проти команди Валюр з Ісландії. Збрехав, друзі, збрехав. Ось ще знайшов на багажі тактика Буковина Чернівці в сезоні тридцять вісім тридцять дев'ять, тридцять четверта позиція в Лізі конференцій, три бали вони змогли набрати, одна перемога. Була навіть перемога, до речі, це знову команда з Ісландії. Двічі, друзі, збрехав. Ще одна третя команда від України в Лізі конференції на груповій стадії в сезоні тридцять один тридцять два. Юкса Київ. Шість матчів, одна нічия проти команди Астана, один бал. Це теж супер досягнення. Найкращі команди України за своїм рейтингом. Півтори зірочки – це максимум. Реал Фарма – топ один, Олександрія, Зоря, Агробізнес, Оболонь Інгулець, Маріуполь, Нива Вінниця, Поділля, Поділля, Кривбас, Верес, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Дніпро. Всі інші команди – це лише одна, одна зірочка. Ми бачимо це і Шахтар, ось, будь ласка, це і, наприклад, Динамо. Тобто в Шахтаря та в Динамо репутація така ж, як, наприклад, в команди Мункач з міста Мукачево. Рівень збірної України загалом теж трошки впав, але плюс-мінус непогано. сорок три... Так, стоп. Я тільки зараз це побачив. Хто очолює збірну України? Це що? Це Хекмен? Василь, шістдесят два роки. Це він? Буковина, Чернівці. Василь Хекмен, головний тренер збірної України. Діду, діду Василь, шістдесят два роки. Господи, це не сльози у моїх очах, це просто я побачив Василя Гекмена. Супергерой Василь Гекмен тренує збірну України. А де Кошмен? Можливо, Кошмен також щось тренує? Кошмен. Ще один супергерой? Ні. Кошмана вже немає. Збірна України, до речі, ми бачимо, взяла Олімпійські ігри в сезоні двадцять чотири. Нічого собі, яка медаль, як епічно. Тобто в сезоні двадцять чотири збірна України стане олімпійським чемпіоном. Вірю, я повірив, чекаємо. Найкращі футболісти збірної – це, наприклад, Олександр Іщенко, який грає за той самий Брест, який в топ десять за рейтингом УЄФА. Брест – це реген Карпат, бачимо, він реген Карпат. В українському футболі він якось дуже дивно грав, періодично, потім втік. Ну, добре, що він втік, втік бідолашний аж в Чикаго, потім звідти він пішов в Арсенал, дуже цікава кар'єра, потім був Аль-Наср, а вже звідти команда Брест. Ось це найкращий футболіст збірної України. Роман Чернишов грає за команду Аль-Аль в Саудівській Аравії, він реген Оболоні, потім була оренда в Агробізнес, далі Зоря, Півтори тисячі євро. До речі, це ось такі трансфери в Україні. Півтори тисячі євро. Зараз ще подивимось швиденько максимальні трансфери в чемпіонаті України. Стандарт безкоштовно, потім Барселона сорок мільйонів, далі Катар і потім Саудівська Аравія. Дуже дивні кар'єри в українських футболістів. Топ три за рівнем атрибутів. Ілля Троценко, він вихованець Прикарпаття, далі був знову ж таки Брест безкоштовно, потім Реймс, потім Марсель. Тобто цей хлопець вподобав собі Францію. Данило Адаменко. Гра каже, що це топ п'ять футболіст за рівнем атрибутів в збірній, але ну, ми бачимо, що це досить сумно. Реген команди Кремінь, потім лише за тисячу євро він пішов в команду Юкса Київ, де грав нерегулярно. Далі була оренда в Австралію, потім Інтер Майамі. Дуже дивні трансфери. Ми бачимо, це все ж таки має якийсь вплив, такий рівень чемпіонату України. Це просто шалене безумство, яке відбувається в Україні. Футболісти йдуть в дуже дивні команди. Я ж вам кажу безумство. Подивіться, один з найкращих регенів збірної України – це вихованець ось такої команди, а потім він пішов грати в ем ел ес. І Владислав Яковенко, останній цікавий українець, вихованець Оболоні, знову оренда Юкса Київ, потім Брізбен, Австралія знову, потім Шахтар безкоштовно, далі Стандарт за сто тридцять п'ять тисяч євро, яка ж дичина. Ось, наприклад, трансфери останнього сезону. Агробізнес, ми бачимо, дійсно робить бізнес. Вони, а, ні, стоп, вони витрачають гроші. Робить бізнес Шахтар та Кремінь. Все, все правильно. Ось такі, друзі, трансфери, ось такі суми. Загалом зрозуміло, що той, хто розумніший, той, хто зрозумів, що до чого, він не мусить купувати гравців. Треба навпаки позбутися всіх футболістів і стати чемпіоном України. От ви подивіться, Оболонь, двісті тридцять тисяч євро вони витрачають на Дениса Демченка. Яка ж фатальна помилка. Це сезон шістдесят один шістдесят два. Зараз навіть разом з вами подивимось, як вони грали тоді. шістдесят один шістдесят два Оболонь. Ви подивіться, майже виліт. Вони придбали гравця за двісті тридцять тисяч євро. Беріть приклад з Поділля. Нуль перемог. Ще раз, трансфери Поділля, будь ласка. сорок дві тисячі. Потім, це вже після чемпіонства. До цього дев'ять тисяч, до цього чотири тисячі. І ось так тишком-нишком чемпіони. Я точно забув показати ще щось цікаве, але дуже важко охопити все, показати все і нічого не забути. Ось такий вийшов експеримент, можливо, трохи дурнуватий, але тепер в мене з'явилася просто нав'язлива маніакальна ідея створити свій світ європейського футболу, де будуть зруйновані всі інститути, де всі топові команди злетять в глибини європейського футболу, почнеться суцільний хаос, такий хаос, як ми зараз бачили в У П Л, тільки в масштабах всієї Європи. А Лігу чемпіонів братиме Мелітопольська черешня чи Кримтеплиця. Тепер, друзі, я дуже хочу реалізувати Те, що я зробив сьогодні з українським футболом, тільки загалом в європейському футболі. Зробити подібне з абсолютно кожним європейським чемпіонатом. За поразку шість очок, за перемогу тільки два. І подивитись, чого вартує геній Гвардіола та Клопа. Якщо це відео вам нормально зайде, я обов'язково зроблю подібне відео про весь європейський футбол. А якщо вам це відео не зайде, я все одно зроблю подібне відео про весь європейський футбол. На цьому все, шановне панство. Я пішов просто зараз руйнувати європейський футбол, а вам бажаю мирного неба над головою.
Шарена, на работа да йода, и не гайда до спира, шайна гайда из песана, сысмани сана, низана, сира пея хоро и градом, ба бум ба ба. Шарена, на работа да йода.